Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Вінні та його друзі. Небесні нічнички». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Вже сутеніло, коли Вінні постукав до хатинки Роха. Готовий до ночівлі просто неба. Рох відчинив двері і схвильовано озирнувся. А ти певен, що варто, Вінні? Щось на дворі вже добряче стемніло, а вдома так світло й затишно. Може, розіб'ємо намети в моїй спальні? Тоді вийде ночівля не просто неба, а просто вдома. Ми ж усі йдемо, забув? Заперечив Вінні. Він допоміг другові зібратися. Вінні поклав смаколики до наплічника Роха, поки сам Рох пакував свою улюблену ковдру та іграшкового ведмедика. Таке відчуття, ніби я забув щось, промовив Рох. Давай подумаємо. У нас є мед. Вінні поплескав по горщику в рюкзаку. І багато печива. Хіба потрібно ще щось для ночівлі просто неба? Коли друзі прямували до табору, ставало все темніше й темніше, а Рохові ставало все страшніше й страшніше. Ой, що то? Пролепетав він і вказав на тінь вгорі. Гадки не маю. Може, якщо заплющимо очі, воно просто зникне? Стривожився Вінні. Вінні з Рохом заплющили очі і завмерли на місці. Агов, ви там, внизу! Гукнув до них хтось із дерева. Друзі підскочили з переляку. Вони нічогісінько не бачили, крім пари очей в темряві. Та це ж я, сова! Прямуйте за мною, промовив голос. Вони дісталися до табору вже поночі. Вінні наскочив на кролика, той саме встановлював намет. Ви чого стоїте отак без діла? Спитав заклопотаний кролик. Мені знадобиться допомога кожного. Мені почулося, чи комусь потрібна допомога? Гукнув тигрик, випригуючи на галявину. Не бійтеся, тигрику вже тут як тут, і ліхтар прихопив, заявив він. Світло! Зрадів Рох і встромив голову в каптура. Тепер добре, а то мені тут було страшенно темно. Друзі ставили намети, а Рох розкладав свої речі. Ох, я забув нічничок. Як бути? Без нього я не засну. Гірко побивався Рох. Не переймайся, друже. О, візьми замість нічника ліхтар. Підбадьорив його тигрик. Та як назло, саме тоді ліхтар погас.
У вуганя точно має знайтись щось корисне на цей випадок, проказав тигрик, зазираючи в торбу кролика. Тигрик витягнув повітряного змія, горщик для квітів та сковорідку. Врешті він помітив ручний ліхтарик. Тигрик спробував його ввімкнути, але в ньому не виявилося батарейок. В цю мить із найближчих кущів почувся тріск. Погляньте, хто тут? Вигукнув Вінні. Він вказав на віслючка, який стояв поруч із кроликом та совою. Віслючок роззирнувся довкруги. У такій темряві без багаття нам ніяк не обійтися, зауважив він. Всі погодилися. Друзі назбирали вдосталь хмизу, і невдовзі вогнище вже палахкотіло. Стало світло та затишно. Багаття просто неба, це приємно, сказав Рог. Як добре посидіти біля вогню разом з друзями.
А ще послухай цікаві історії,
додав пан Сова.
А ще на вогні гарно виходить смажити маршмеллоу,
вигукнув тигрик, борючися з липкою зефіркою.
Вогнище непогано, але я вважаю, що сонячні промені найкраще світло з усіх на світі, бо на сонці ростуть мої овочі.
А я люблю, як сонечко зігріває мій животик, коли я лежу на траві, зізнався Вінні.
Погляньте на ту тінь на наметі,
перебив тигрик.
Вона дуже схожа на твій довгий хвіст. Та ти що?
Здивувався тигрик.
А вгадайте, що це?
Промовив кролик і помахав лапкою, неначе метелик крильцями. Друзі дивилися на намет і були в захваті.
Ого, це ж театр тіней.
Друзі довго бавилися в театр тіней, а тоді потроху стали розходитися спати. Але Рог не відходив від багаття. Вінні сидів поряд за компанію. Невдовзі вогнище почало згасати. Може, теж підемо спати? Позіхнув Вінні. Я не засну без нічничка, відповів Рог. Думай, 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 промовляв Вінні і стукав себе по лобі лапкою, щоби розворушити в голові ідеї. Ведмедик поглянув на нічне небо і дещо придумав. Зірки! Точно! Зірки! Це нічнички, друже! Промовив Вінні, показуючи вгору на мерехтливі зорі. І тут на носа Вінні сів світлячок. Скосивши очі, щоби глянути на нього, Вінні впав з колоди, на якій сидів. І світлячки теж, додав він і засміявся.
І справді, світлячки повсюди, вигукнув Рог. Ти тільки поглянь, який яскравий сьогодні місяць, навіть яскравіший за мій нічничок. Мені вже значно краще. Як думаєш, тепер ти зможеш заснути? Поцікавився Вінні, широко позіхнувши. Друже, ти мене чуєш? Але Рог не відповів, бо він вже міцно спав. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.